Бадьорого настрою тим, хто щойно до нас приєднався. Не перемикайте, бо зараз, я сподіваюся, у нашій студії буде дуже гаряче. Наступні гості сьогоднішнього ефіру – це маленькі представники великого спорту. Привіт усім! Я вас вітаю у нашій студії. Привіт!
Доброго ранку. Мене...
Розкажи нам, будь ласка, як тебе звуть і хто ти в нас є. Розкажи.
Доброго ранку. Мене звати Матвій, я центральний півзахисник команди ДЮСШ Полісся.
Я бачу, в тебе така гарна медаль, тут розкажи, будь ласка, за що ти її отримав і де це ви такі були змагання у вас?
Це ми були нещодавно на змаганні у Вінниці, е, зайняли перше місце.
Тобі сподобалось на змаганнях?
Дуже.
Що саме? Що саме е, е, тренування, чи сама гра, чи може спілкування з ще гравцями?
Мені сподобалась сама гра, і е, коли ми забивали голи е, в інші ворота.
А тобі сподобались за ваші супротивники? Тобто вони хороші були хлопці? Ви з ними дружили, чи ви були такими як суперниками?
Так, ми з ними дружили і були такі, як суперники. Е, Но
Взагалі все сподобалось, так?
да.
І взагалі тобі футбол це е, в твоєму житті дуже велике значення має, так?
Так.
І скільки ти вже років займаєшся футболом?
Три.
Зрозуміло, дуже дякую, я тебе прошу туди стати, ось туди. Скажи, будь ласка, як звуть тебе і хто ти в нас є в команді?
Мене звуть Ваня, я крайній півзахисник.
Скажи, а хто тебе привів у команду? Мама, тато, хто?
Ні, мама просто е, дружила з одною тьотєю, в неї якраз Нікіта Петрук ходив, то мене і завів.
А тобі подобається, тебе завели, так, батьки? А тобі, і тобі сподобалося, і ти почав ходити, так?
Да.
Скажи, ти кожен день ходиш тренуватися чи ні?
Да.
Кожний день в тебе тренування, так?
Да.
Добре, дуже такий ти хлопець молодець. Можна тебе? Як тебе звуть і хто ти в нас?
Мене звати е, Влад, я нападаючий.
Нападаючий, нападник, так?
Да.
Це така дуже відповідальна в тебе, так?
Так.
А чому ти нападник? Ти сам так вирішив чи тренер так?
Тренер.
Тому що в тебе виходить найбільше, найкраще нападати?
Так.
Скажи, а що тобі подобається в тренуваннях ось саме? Коли ви відпрацьовуєте якісь удари, чи коли сама гра у вас йде?
Коли гра, то ми завжди забиваємо е, много голов.
Тобто ви вз... <laughs> Тобто, ясно, у вас хороший вратар, так? А в інших командах вони пропускають м'ячі. Добре, дуже дякую. Як тебе звуть? Хто ти в нас?
Мене звати Саша, я центральний захисник.
Скажи, піти у футбол, то була твоя ідея чи ідея твоїх батьків?
Батьків.
А ти як сприйняв цю ідею?
Добре.
І тепер, тепер як ти поєднуєш тренування і навчання? В тебе взагалі є час погуляти?
Так.
Коли ти його знаходиш?
Е, Я, я приходжу після, після уроків додому, пе- роблю уроки, йду на трени- тренування, приходжу і м, де можу піти погуляти на вулицю.
Ну, це дуже організована дитина. Дуже дякую тобі. Я вам пропоную, хлопці, гратися, показувати якісь щось, може, якісь фішки знаєте, так, з м'ячем. А я піду поспілкуюся з вашим тренером, бо хлопці сьогодні прийшли не самі, з ними прийшов їх тренер. І батько у нас одного з хлопчиків. Зараз ми з вами поспілкуємося. Я вас дуже вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Сергій Завалко, так, це тренер Житомирської школи, команда «Полісся», дитяча команда «Полісся», так?
дві тисячі третього року народження.
Розкажіть, будь ласка, про ваш футбольний клуб.
Ну, э, наша спортивная школа создалась в тысяча девятьсот семьдесят седьмом году, то есть ей уже тридцать шестой год. Есть э, хорошие традиции, вот, очень много выпускников наших играли за сборную Украины, за сборную молодежную. Вот, э, в частности, вот э, у меня это третий выпуск, и я надеюсь, этот третий выпуск тоже будет как бы таким хорошим, полноценным. Вот. В первом выпуске у меня ребята играли за юношеские сборные У- У- Украины. Вот, э, во, во втором выпуске у меня это самое, э, за молодежную играет парень Малиновский Руслан. Э, с первого выпуска у меня Ткачук Андрей играет за Карпаты Львов, капитан команды. И также с, с второго выпуска у меня в Карпаты Львов в дубле Симчук Вадим играет. И я думаю, что эти ребята м, тоже достигнут своих высот.
Ви тренером вже є скільки років? І чи завжди ви тренували дитячу команду, чи, можливо, були і дорослі гравці ваші?
Э, ну, пятнадцать лет я уже в школе работаю, это третий выпуск. И где-то были периоды, что я занимался и взрослой командами. Были некоторые успехи, было все нормально. И я как бы так, что было самое хорошо, что из моих выпускников они плавно переходили во взрослые команды. И защищали цвет.
І які мали які успіхи, так, великі?
И были, да, успехи. Вот недавно мои выпускники девяносто третьего года рождения стали э, серебряными призерами первенства города.
Мгм. Тобто є чим пишатись, так?
Наверное.
Хочеться почути вашу професійну думку як спортсмена, так? Е, зараз чомусь дуже мало уваги приділяється фізичній культурі, фізичному вихованню дитини. І в школах якось е, не звертають дуже увагу. Все. Я хочу, щоб ви нам, як професійна людина, сказали, наскільки важливо, і щоб батьки це зрозуміли, так, наскільки важливо дитині постійно знаходитись, постійно займатися фізкультурою, щоб це не була якась одноразова акція, щоб це постійно, це був спосіб життя. Ви як професіонал,
Ну, я считаю, это очень важно для детей. Что мы делаем, тренера? Мы, прежде всего, забираем деток с улиц. Улицы, вы знаете, какие у нас, на- научат все сразу, именно плохому. Мы э, забираем с с их улиц, и спорт только дает хорошие эмоции и, и позитив. И ш- что я хочу еще добавить, например, э, нашу страну, как Украина, знает прежде всего по спортсменам Кличко, чемпиона мира, и Андрея Шевченко, об- обладателя э, золотого мяча. И потому это для ребят стимул, особенно Ан- Андрей Шевченко, и они все стремятся быть похожим на него.
Угу. Сьогодні в нашій студії присутній батько одного з хлопчиків, який грає у футбольній команді, так? Сергій Дані- Дані- Данилівський, так?
Так, так.
Е, Розкажіть, будь ласка, чия ініціаті- ініціатива була привести дитину і займатися спортом? Е, от ви, я вважаю, що це дуже правильно. Як ви так дійшли до цієї думки?
Я також колись займався футболом, і в мене ще старший син теж ходив, займався в цю школу дев'яносто п'ятого року. І коли в мене родився другий син, в мене не було ніяких більш питань, що він також піде займатися футболом, тому що я навіть вже знав, і до якого він тренера попаде. То в мене взагалі не було питань, бо я вже знав про Ткачука, він ще тоді не грав в вищій лігі, а грав ще тоді в дублі. Через год, коли вже він вже в дублі, в мене ніяких більш питань не було, такі, тільки футбол і більш ні- ніякий вид спорту. Я не...
А цікаво, е, чи не боїтесь ви за дитину, бо вони ще дуже такі маленькі, так, і ці- існують певні ризик травматизму, так? От, е, як це все, як його, як батько, це ж хвилювання, так?
Ну, в футболі, в футболі це найвеликий ризик травматизму. Навіть є види хокей, там, регбі, там, що такі, там менше травматизму, чим буває, чим в футболі.
Угу.
Але ж е, вони ростуть, е, ми їх будемо загартовувати, і вони самі загартовуються, щоб е, цих, ну, получать вони травму, але це життя таке. Вони можуть і на вулиці десь, і на велосипеді кататися, впасти, іти, ну, це життя, як кажуть.
То боятись вовків у ліс не ходити, так?
Боятися нічого, да, не ходити, так, так.
Зрозуміло. А ось я знаю, що хлопці їздять на е, змагання, це інші е, якісь е, міста, так? Е, Ви з ними, чи тренер це бере на себе? І як це організовується взагалі?
Ні, і
Чи також ви не боїтесь, що в інших містах дитина, вона якби...
тренер, звісно, бере все на себе, але так як е, ще діти були маленькі, ми їздимо, помо- ну, і тренеру трохи допомагаємо, бо е, понімаю, багато дітей, двадцять дітей їде. Одному тренеру дуже е, важко з ними. Ну, все одно він з ними справляється. Вони вже от останній год, рік, вони вже їдемо ми, ми тільки займаємо перші місця. Значить, і наш тре- е, тре- тренер вже добився якогось маленького результату, але вже ми почали добиватися. Зараз тренер ще планує Е, На Миколая, е, і ми з дідів всі поїхати е, в Львів. Там дуже ви- міжнародний, да? Е, Міжнародний турнір буде. Там багато е, приїжджають з країн, і Словакії, і Вен- е, Венгрії, Білоруси. І ми це ми плануємо туди поїхати.
Тобто ви тренеру е, повністю довіряєте своїх дітей, так?
До- Довіряємо всім. Так, так.
Це дуже-дуже приємно чути, бо е, це е, Сергій Миколайович, до вас таке питання, так? Ось так батьки вам довіряють, так, і ви ж, мабуть, ретельно підбираєте гравців до вашої команди, чи е, просто можете е, будь-яка дитина прийти і сказати: "Я хочу грати в футбол"? Як відбувається цей процес?
Ну, я, э, как я скажу, скажем так, э, дети все приходят, я никого не отчисляю, и у меня есть просто две группы. Одна группа, э, как бы начинающих, если они только пришли, и вторая группа, э, у меня сильная группа. Вот. И для этой группы, кто э, начинает, и, ну, не такие способности первое время, потому что э, из второй группы у меня в первую группу очень человека три-четыре перешло, потому что заслужили своими тренировками, своей игрой и отношением к делу, к футболу, то есть. И потому практически я никого не отчисляю. У меня ребята, которые на данном этапе, они еще не могут э, ну, сильно выглядеть, они во второй группе, а в первой группе, кто уже что-то научился, проездил, мы все-таки уже четвертый год занимаемся, турниров много объездили, и они уже что-то умеют, и уже и на данном этапе они немножко впереди.
Тобто ви не вважаєте, що це повинен бути якийсь талант, так, але ж щоденна праця, вона також важлива, чи може...
Что я скажу, да, я, извините, перебью, но что, как говорил известный тренер, там, что э, девяносто девять процентов труда и один процент таланта.
Угу.
Вот так, потому что талант без труда, он никогда не разовьется, он останется на месте. И потому надо, я их как-то с малых лет говорю, что без труда вы ничего не достигнете. Это вам даже в спорте, прежде всего, поможет и в жизни.
Скажіть, будь ласка, скільки разів на тиждень відбуваються тренування, як вони проходять зазвичай?
Ну, ну, э, пять раз на неделю у нас происходит, э, кто ходит, дети, которые ходят на вторую смену школы, они утром занимаются, и у нас одна общая в субботу, чтобы они вместе с коллективом потренировались. А вторая группа во, во второй половине дня занимается. Конечно, хотелось немножко лучше условия для тренировок, но что есть, то есть. Вот, э, приходится арендовать спортзалы, площадки, вот это наша беда. И, ну, наверное, самая главная беда, уже не могу смолчать, что у нас нету восьмой год команды мастеров, чтобы это очень большой стимул для всех наших ребят, и в, точ-, и в частности Моих, потому что когда они выпускаются, это только лучшие из лучших попадают в другие команды, и они должны быть лучше этих местных, ну, на целую голову.
Ви кажете про команду Полісся, так, яка була на Житомирщині?
Полісся уже нема э, восемь лет.
Хлопці, а ви знаєте команду Полісся, яка була раніше? Ви знаєте? А ви хочете бути схожими на тих гравців, так?
Да.
Ну добре, я вам також цього бажаю. Ем, скажіть, будь ласка, взагалі вашу думку про стан спорту на Україні?
Тоже, как бы сказал, <laughs> что оставляет желать лучшего. Ну, в принципе, вы, вы знаете, э, вот мы едем, только приехали с Белой Церкви, село Шкаревка. Село Шкаревка, ну там очень приличный э, комплекс спортивный, искусственный, натуральный. Там для деток, ну просто все. И хочется, чтобы у нас как-то это все было. Вот. Понятно, что мы будем работать, что у нас есть, но хочется э, хороших у- условий для работы, чтобы, потому что мы по-белому завидуем их условиям.
Угу. Е, Сергій, ви як батько ще хочу в декількох слов, декількох словах, бо вже ефір у нас підходить трошечки, е, запитати навчання. Хлопці навчаються в школі. От освіту потрібно отримати.
Освіту, да.
Заважає, наскільки заважають тренування? Чи вони навпаки спонукають до більшої якоїсь праці?
Навпа- Навпаки, тому що ось якщо не було б, мабуть, я не повів дитину на футбол, я б не знав би, як його навіть заставити. А так, його саме перше на, на умі — це тренування. А тренування, я кажу, якщо будеш на, добре вчитися, будеш ходити на тренування, не будеш вчитися, не будеш. І він всім приходить в школу, як він казав, після це мій син, захисник. Спочатку робить уроки, пот- потім йде на тренування, йде на тренування, а з тренування, ну не знаю, як, як його є время ще трош, трошки по- і сили, да.
Угу. І сили, так?
Після того, ну, отак.
Тобто ось такий шантаж, так не зробиш уроки, не підеш на тренування. Це є стимулом, так?
Це є стимулом, ну це не тільки в мене, мені кажеться, всіх батьків, які діти ходять на це, займатися сп- любим, вид- не тільки футболом, а любим спортом. Якщо дитина цей вид спорту полюбила, вона буде і вчитися, і буде займатися спортом, тому що наш е, тренер кожну неділю, кожну неділю, вони йому приносять дні- е, щоденники, у кого є двойка, у кого є двойка. Він п- може навіть пропустити, не пропустити тренування, а е, к- е, поки не виправить оцінки, може не прийти там, не трен- ну, як тренер там рішить, скажу, тренер нас рішає. Отаке навіть буває.
Тобто це дис- дисципліна.
Дисципліна, дисципліна, дисципліна.
Угу.
Да.
Я вам дуже дякую. Хлопці, я вас прошу, підійдіть до мікрофона і назвіть, будь ласка, ваших фаворитів у великому футболі. Кого ти вважаєш фаворитом своїм у футболі?
Євген Хачеріді.
А що це за команда?
Динамо Київ.
Ага, добре, дякую. Наступний.
Е, Мій е, улюблений гравець Неймар, е, в- він грає у Барселоні.
Мій улюблений гравець е, Мессі, він грає в Барселоні.
Дуже добре.
Мій улюблений гравець Кріштіану Роналдо, він грає в Реал Мадриді.
Цікаво. Дуже добре. Всі знають і ви, ви відомих футболістів, діти розвинені, дисципліновані. Це дуже радує, бо сьогодні, на сьогоднішній день, як ви кажете, щоб не були, аби не були на вулиці.
На вулиці, так.
Так.
Да.
Я вам дуже дякую, що ви знайшли час і прийшли до нашої студії. Я сподіваюся, що багато батьків вони подивляться це і побачать, що, що спортом потрібно займатися. Так? Ми закликаємо усіх займайтесь спортом, будьте здорові і щасливі.
Так. Все.
До побачення.
До побачення.
Спасибо, до побачення.
Дякую вам.
Є такий настрій у кожному серці, що об'єднає різних людей. Дядька з мітлою і модного перця, суворих дорослих, бешкетних дітей, сусіда з сусідом, тестя із тещою, шофера, пішохода, працівника ДАІ. Бо всі водночас об'єднають зусилля, натхнення, що перемагали свої.
Ти можеш не бути фанатом,
Ти можеш не пити горілку,
ти можеш сидіти вдома і вимкнути свою мобілку.
Болівай, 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 ай-яй-яй, болівай, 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 ай-яй-яй.
І садку,
На майданчику в школі,
вдома на канапі,
у скирті на полі. Це також схоже на всесвітнє кохання, де де були змагання, там є оболівання.
Знає дорослий, знає малий, чудово, коли перемагає саме свій.
Знають усі, що тільки ті перемагають, за яких активно, дуже-дуже активно вболівають.
Ти можеш не їсти сало, ти можеш не бити барабани.
Ти зовсім не дивишся телек і спати лягаєш рано.
Ти можеш не бути фанатом, ти можеш не пити горілку, ти можеш сидіти вдома і вимкнути свою мобілку.